Як меч і вогонь, гостре українське дотепне й досильне слово завжди було гідною зброєю до наших ворогів.
Ти, фюрер кремлядський, чорт московський і проклятого Гітлера, брат і товариш, самого Люципера секретар. Не будеш ти, сучий сину, синів українських під собою мати. Твого війська Каїнового не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Каїн ти проклятий Богом! Кагебівський ти кухар, висерок ти сталінський, сухумський кат, грузинський злодій, південноосетинський козолуп, кат і вбивця дітей матерів Беслана, глядачів у Норд-Ості, моряків Курська, усього світу блазень, Геббельса годованець, самого Антихриста онук, нашого ла-ла-ла! Гак! Свиняча ти ботоксна пика! Ой. Кобиляча срака, тримай писарі, щоб вітром не здувала. Дика фашистська собака, антихристів лоб, ять твою моб. Ось такі тобі українські воїни і черкаські козаки висловили. Карлик ти шизоїдний. Тепер кінчамо, числа не знамо, календаря того фашистського не мамо. Місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй у дупу нас! А тепер, братове козаченьки, треба йому надіслати цього листа. І найкращий подарунок буде... Ось! Від нас, українських козаків і всього українського народу. Заправляй, писарю! Надішлемо так, щоб аж йому там гекнулось.
І не забувайте, друзі, наодинці, не москалі ми і не німці, тим більше не хохли. Ми українці!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Путін! Ла-ла-ла!